У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, родини полеглих поклали квіти до місць пам'яті у Чернігові, аби віддати честь героям. Спільно з начальником Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеславом Чаусом вшанували хвилиною мовчання полеглих оборонців. Також учасники процесії поклали квіти до світлин загиблих на алеї пам'яті, до меморіальної стели загиблим воїнам та до меморіальної стели Героям Небесної Сотні. До церемонії вшанування пам'яті цього дня долучилася колона спеціальних автомобілів системи Міністерства внутрішніх справ України. Меморіальні заходи відбулися і на місцевих кладовищах, де покояться воїни Чернігівщини.
Наш син, героїчно захищаючи Маріуполь, загинув дванадцятого березня двадцять другого року. І до сих пір його тіло не захоронено. Тобто ми маємо змогу так вшановувати, приходити, і нам дуже важливо цей день бачити, що не тільки ми шануємо героїв, а і влада, і містяни, і всі люди знають і пам'ятають про це свято і шанують наших героїв.
Також у цей день родинам, котрі втратили свого захисника, вручили державні нагороди.
Це для нашої сім'ї, для мене з сином особливо надзвичайно цінна нагорода, бо мій чоловік заслуговує на нагороди, на ордени. Я дуже вдячна.
Овдовіла дружина отримала почесну відзнаку за свого полеглого чоловіка. Нагрудний знак жінці вручили діючі оборонці спільно з начальником Чернігівської О В А В'ячеславом Чаусом та керівником Головного управління Національної поліції області Іваном Іщенком.
Ми маємо велику честь передати нагороди наших загиблих героїв вам, їх родинам. Такі зустрічі дуже важко підбирати слова, тому що ви втратили найцінніше, що, що могли втратити. Ви втратили свого близького, своє рідне, свого рідного чоловіка, батька, сина, брата. Насправді кожна така смерть, кожне таке життя, яке віддане за нашу батьківщину у цій жорсткій війні, які, з якою Росія прийшла до нас, це жахлива трагедія для кожної родини.
Цього дня зала сповнена тихого болю і водночас великої гордості. Серед присутніх діти полеглих героїв, матері, дружини, сестри та брати. Усі вони об'єднані спільним горем. У кожного кровоточить незагоєна рана втрати. Почесну відзнаку за свого молодшого сина отримала пані Зінаїда.
На сьогоднішній день, да, це важливий, що нас не забули. Дуже тяжко, Перенести. Він позитивний був, добрий і справедливий, чесний, ніколи не, ві- не обманував. І навіть в школі його поважали всі, тому що учителя всі поважали його тому за чесність. Він добрий був. Ніколи нічого не. І навіть коли приходив, щось трап- траплялося, так він ніколи не брехав. Ніколи. Щоб він там чи копійку якусь взяв, чи що, ні. Він був чесний і добрий людина.
Пані Зінаїда каже, її син, не вагаючись, став обороняти Україну і навіть на полі бою підтримував тісний зв'язок із мамою.
Послідній момент заказав, що дуже тяжко йому там, що, напевно, мама, я не... Він так і говорив, напевно, я не вернусь, мама. Так, каже, літають, як бджоли ці, е, ці дрони. Да, і він як приходив із е, завдання, так і розказував, що це він був ранений же. Після ранення опять же попав туди ж, у Сеньковку, де й був.
Саме там і втратив життя син Зінаїди. Щодня на передовій гинуть найвідданіші, найхоробріші, нескорені чоловіки та жінки. Пам'ять про кожну і кожного жеврітиме у наших серцях вічно.